Є вчора
Є вчора
і завтра
і завтра
на моїм
на моєм
лиці,
лиці,
а тільки
а тільки
нема
нема
сьогодні
сьогодні
і ходять
і ходять
навколо
навколо
стола
стола
стільці
стільці
такі
такі
самотні,
самотні,
самотні.
самотні.
Є вчора
Є вчора
банальне,
банальне,
вчора
вчора
дитинне
дитинне
і незугарне.
і незугарне.
Є вчора,
Є вчора,
те вчора
те вчора чорне,
чорне, а завтра
а завтра
іще
іще
безбарвне.
безбарвне.
Той, значить, у того нічого не вийшло, у того нічого не вийшло. А це історія, ще одна історія про ще одного, у якого теж ще раз нічого не вийшло. Це, ну, вони співають добре. І співаємо. Я це цей. І оця сепарація така, розподіл, він
Що ти забула, да?